Вітаємо! З вами компанія HORFOOD, мене звати Олексій. Позаду мене стоїть лінія для просіювання та транспортування борошна. Зараз ми детальніше про неї вам розповімо. В склад лінії входять перекидач для мішків пневматичний, просіювач для борошна центрифужний та шнековий транспортер в жолобі. Задача цієї установки – якісно здійснити очищення борошна, очистити його від різних включень, в тому числі і металевих. І далі вже просіяне борошно подати на висоту 2,6 метри для іншої технологічної операції. Робота лінії починається з завантаження сировини в просіювач. Цю операцію здійснює пневматичний перекидач для мішків МОП-70, який може підіймати мішок вагою 50 кг. Після просіювання очищене борошно потрапляє в приймальний бункер шнекового транспортера в жолобі і подається на наступну технологічну операцію на висоту 2,6 метрів. Даний транспортер є модульним, в даному випадку використовуються три модуля по 1,2 метри. Дана лінія виготовлялась під потреби клієнта. Ви можете адаптувати це обладнання під задачі вашого виробництва. На все наше обладнання ми надаємо гарантію 12 місяців. За детальною інформацією звертайтесь за контактами в описі під відео.